Рідненькі мої, відповідаю на останнє сьогодні питання, яке прийшло якраз в особисті. Ви не раз говорили, що ключик до щасливого життя – це віра. Про що це? Як ви це розумієте? Як ви це бачите? Давайте розберемо <laughs> слово «віра», тому що піднялося це питання у просторі. Я так розумію, воно не просто так виникає. Якщо це питання є, значить воно цікавить саме глядачів, читачів каналів. Тому давайте будемо розбирати з вами разом це слово «віра» – це бути. Так, в – це бути. І – це істина, правда, в істинному, і ра – це світло, бути в істинному світлі, тобто жити в істині, в світлі, бути цим світлом. А світло – це, звичайно, що це альність, це творець, творити в цьому світі все з позиції світла, з позиції любові, вірити так і бути цим творцем, і вірити творцю. Далі, йдемо далі. Чому саме ключик? А ключик – це секрет, це те, що відкриває все, всю правду щодо матеріалізації енергії, до здійснення наших з вами бажань, до щасливого життя, до любові. Наприклад, є три наших складові, тобто це, це стани, так? Це наші думки, відчуття, емоції і наші слова. А віра – це ключик до, це ключик до самого, так, щастя, до матеріалізації, це сприйняття, це сам стан. І якщо наші думки співпадають з нашими бажаннями і нашими цими станами, емоціями, і ми про це заявляємо в простір, тобто проговорили чи прописали, або зробили якісь дії в цьому напрямку, тобто всі три складові співпадають, <laughs> тоді ці наші бажання збудуться. І якщо ми віримо в це, це сто відсотків збудеться. Якщо є сумніви або зневіра, або недовіра, не чекайте реалізації свого бажання. Тобто віра – це ключик до всього. Давайте наведу вам приклади, тобто, щоб вам було зрозуміліше, так? Якщо ми віримо в те, що от саме ця таблетка, не інша, нам допоможе, вона і допомагає. Якщо ми віримо, що ми можемо зцілитися і без препаратів, без ліків, так і буде. Якщо ми віримо певним авторитетним людям, лікарям чи вчителям, ми тоді впускаємо їхню сказану цю інформацію в себе як істину.
адже ці люди для нас авторитети, як те, що вони точно знають, а значить, це правда, істина. Значить, ця інформація уже у вас всередині, і вона почала працювати. Чи зцілювати, чи розрушати, чи давати якусь впевненість, чи навпаки знецінку вас. Тобто ви прийняли цю інформацію за істину саме від цієї людини. Тобто віра в істині, світло. В – це буква В, так? Тобто всередині, В. І істина, так? Істина – це правда, а ра – це світло. Світло – це що? Це енергія, це сила, це життєва сила, а істина – це правда. Тобто виходить, в правді сила, в правді енергія, в правді світло. А це значить, що віра – це правда, яка наділена силою. Там є джерело нашої енергії і нашої сили. Тому у що ми віримо, це має надзвичайно потужну силу. Якщо ми віримо у зцілення, то буде зцілення. Віримо у любов – буде любов. Віримо у вічне життя – так і буде. Віримо у Бога, у Творця, і ви відчуваєте цю підтримку. Ви вірите в це. І все, що ви вірите, воно матеріальне, воно є у просторі. Важливі оці три складові, тому важливе оце слово «віра». А нам дуже давно його замінили. Слово «віра» у нас завжди асоціюється з певною е, вірою, тобто з віросповіданням, з певним егрегором християнства, іудаїзму, мусульманства або чогось іншого. А насправді віра – це правда. І в правді сила, в правді енергія, в правді наша енергія, наше джерело енергії. Ось вам відповідь на питання, чому віра – це ключик. Ключик до щасливого життя. Якщо ми віримо в щасливе життя, якщо ми віримо в Творця, тоді віра – це ключик до трьох складових. Ми віримо, що все у нас буде добре. Ми думаємо, що у нас все буде добре. Ми відчуваємо цей стан, що у нас все буде добре. Ми говоримо про добре. Ми говоримо про світле. І так воно і буде. Ось тому ключик до щасливого життя – це віра, це правда. А правда – це світло. Саме там схована вся наша енергія.